Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ четвертий. Сину, не грабуй життя злидаря і не давай томитись очам нужденного. Не засмучуй душу, яка голодує, і не гніви людину, яка бідує. Не завдавай турботи серцю безталанного і бідному не відмовляй милостині. Не відштовхуй жебрака у біді, і від бідака не відвертай обличчя свого. Від старця не відводь очей і не давай нікому приводу тебе проклинати, бо як хто позве прокльон на тебе в своїм розпачі душевнім, то його прохання дійде до слуху Творця його. Стань любим громаді, схиляй голову перед вельможею, вухо ж нахиляй до бідного, лагідно відказуй на його привітання. Визволяй погнобленого з рук гнобителя, не будь малодушний у судах твоїх. Сиротам будь за батька, за чоловіка для їхньої неньки, тож станеш як син Всевишнього, і полюбить він тебе більше, ніж рідна мати. Мудрість дітей своїх підносить угору, і тими піклується, хто її шукають. Хто її любить, той життя любить. Хто встає за нею зранку, сповниться радощів. Хто її посідає, той славу успадкує. Куди б не пішов він, з ним Господнє благословення. Служники її, богослужебники святого, залюблені в неї, улюбленці Господа. Хто її слухає, той судитиме народи. Хто зважає на неї, житиме в безпеці. Хто звірився на неї, успадкує її, і потомки його її посідатимуть. Вона ж бо на початку шляхами кривими його водитиме і насилатиме на нього страх та тривогу, ще й у повчаннях його іспитуватиме, поки не зможе покластись на нього, і його випробовуватиме правосуддям своїм.
А потім знов поверне його на дорогу просту і відкриє йому свої таємниці. Коли ж він заблудить, то вона його покине і віддасть його на загибель. Мій сину, вважай на час та бережися зла, тож не червонітимеш сам за себе. Є стид, що до гріха призводить, а є стид – слава та милість. Не зважай ні на кого собі на шкоду і не стидайся собі на погибель. Слушного часу не приховуй своєї думки, з думки пізнається мудрість, а освіта з мови язика. Не супереч правді і соромся твого неудства. Згрішив ти, не соромся визнавати, проти течії річки не силуйся. Не покладайся на дурного, не відсторонюйся від вельможного. За правду борись аж до смерті, тож за тебе й Господь Бог змагатиметься. Язиком не будь зарозумілий, а ділами лінивий та недбайливий. Не роби з себе лева у власній хаті, вередуна супроти хатньої челяді, не розтулюй руку, щоб брати, не стулюй, коли треба давати. Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ п'ятий. Не покладайся на власні багатства, не кажи «я самодостатній». Не потурай своїй душі та потузі своїй, щоб не ввели тебе в пожадання твого серця. І не кажи, хто, мовляв, мій володар, бо кари гідний Господь таки скарає. Не говори, згрішив, а що мені сталося? Господь бо довготерпеливий. Не покладайся на прощення занадто, гріхи до гріхів додавши. І не кажи, а що милосердя його велике, то й безліч гріхів мені він відпустить, бо й милосердя, і гнів є у нього, тож на грішних спаде його обурення. Не гайся повернутися до Господа, не відкладай з днини на днину, бо зненацька вибухне гнів Господній, то й загинеш у годині помсти.
Не звіряйсь на багатства несправедливо набуті, не допоможуть тобі в день нещастя. Не війся у кожному вітрі і не ступай усякою стежкою, так бо робить грішник двоязичний. Стій твердо при своїй думці, і хай одне буде твоє слово. Слухавши, будь скорий, а відповідавши, повільний. Відповідай ближньому, коли відаєш, коли ж ні, поклади долоню на уста собі. І слава, і неслава в розмові, язик людини – її погибель. Не допусти, щоб тебе називали підшептувачем, і язиком своїм не наклеплюй, бо на злодія сором спадає і на двоязичного осуд тяжкий. Ні в великім, ні в малім не провинюйсь, і не ставай з друга ворогом. Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ шостий. Лихе ім'я і ганьбу успадкує наруга, так само і грішник двоязичний. Пристрастями себе не роз'ятрюй, бо, мов бугай, вони тебе розірвуть, їстимеш своє листя й власні плоди погубиш, та й станеш, мов те дерево висохле. Руйнує душа погана того, хто її посідає, для ворогів його посміховиськом робить. Уста солодкі помножують прихильників, і язик добромовний побільшує ввічливість. Твої миротворці хай будуть численні, порадник же твій один на тисячу. Бажавши мати приятеля, спершу його випробуй, не квапся звірятись на нього, бо буває і друг своє корисний. Він не лишиться при тобі в день горя твого. Буває і приятель, що стає противником і відкриває твою сварливість тобі на сором. Буває ще й друг, що з тобою трапезує, та не лишиться з тобою в день горя твого. Добре тобі, він ніби другий ти, ще й на челядь твою покрикує, а підупадеш, то й обернеться він проти тебе, й твого уникатиме обличчя.
Від ворогів своїх відступись, а й друзів твоїх бережись. Вірний приятель – міцна захорона, хто знайшов його, той знайшов скарб. Вірному другові немає ціни, і немає ваги, щоб вартість його зважити. Приятель вірний – то лік життя, і його знайдуть ті, що Господа страхаються. Хто Господа страхається, зміцнює свою дружбу. Який він сам, таким і друг його буде. Сину, повчання приймай уже замолоду, то й знаходитимеш мудрість аж до сивини. Мов той орач або сіяч, приступай до неї і плодів її добрих очікуй. У праці над нею хай трохи потрудишся, а вже незабаром її плоди споживатимеш. Вона важка для неосвічених, не пристане до неї і легкодухій. Каменем бо важучим над ним вона тяжітиме, тож, не гаявши часу, відкине її він. Бо мудрість така, як і її назва, небагатьом вона очевидна. Слухай-но, сину, сприймай мою думку, не відкинь моєї поради. Встроми свої ноги у пута її, а твій карк у її нашийник. Підстав плечі, щоб нести її, не гнівайся на її кайдани. Всією душею приступи до неї, чимдуж дороги її пильнуй, вистежуй її, вишукуй її, і спізнати себе вона дасть, а заволодівши нею, не випускай її, бо наостанок ти знайдеш у ній спочинок, і раюванням вона тобі стане, і пута її будуть тобі захистом могутнім, а нашийник її – шати припишні. Золоті бо на ній прикраси, і узи плетені з гіацинту, як пишне убрання її надягнеш, і вінець раювання вкладеш на себе. При бажанні, сину, станеш освіченим, а бувши слухняним, будеш і розумним. Злюбивши слухати, тим і навчишся, вухо нахилявши, станеш мудрим.
Будь серед збору старших, а хто мудрий, того тримайся. Слухай охоче кожну побожну розмову, і приповідок розумних не цурайся. Узрієш розумного вже зрання, спіши до нього, а нога твоя хай його пороги оббиває. Вдумайся у повеління Господні, над завітами його повсякчасно роздумуй. Він скріпить твоє серце, і бажана мудрість надасться тобі.